Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'ї, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова — це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.